Нічия з «Динамо», позитивний результат для ЛНЗ сьогодні, як скажеш?
Ну, звичайно, дивлячись на наші минулі ігри, ми не могли здобути очки, пропускали десь незрозумілі м'ячі, а сьогодні, я думаю, за нашу роботу, самовіддачу, такий колектив, який у нас зараз складається, нам це віддячило сьогодні нічиєю.
Як гра проходила, чи важко було грати проти «Динамо», чи, можливо, не так важко, як проти, не знаю, Миная, наприклад?
Ну, мені однозначно важко грати, тому що це одна із грандів нашого футболу команда, так? Але вони самі грають і команді дають грати, вони не просто бігають, дуже розумна команда, навіть, мені здається, з Рухом, з Минаєм складніші матчі, бо там більше боротьби і менше футболу.
В центрі поля ти грав проти Шапаренка, десь, ну, в тій зоні приблизно. Що можеш сказати про цього футболіста? Чи важко було проти нього грати? Які його, можливо, якості виділиш?
В якості дуже технічний, добре бачить поле, добре працює з м'ячем. Ми розглядали його гру, тому я думаю, ми командою справилися з ним, майже не дали йому нічого зробити і це виявляється на табло.
Хто сьогодні герой матчу, як ти думаєш, в нашій команді?
Герой матчу. Та я думаю, вся команда, всі ті люди, які працюють біля команди, хоч їхньої роботи і не видно, так, які готують футболістів до матчу, допомагають. Тому всі сьогодні заслужили це одне очко.
Жек, коли дізнався, що ти в стартовому складі, чи було у тебе здивування, чи готувався ти зарані, можливо, знав, що сьогодні проти «Динамо» вийдеш з перших хвилин?
Ні, ну як можна сказати, тренера настраювали, готували мене до цієї гри. І я дізнався тільки там вчора, що я буду грати сьогодні. Але я на всю неділю тренувався добре, викладувався на повну. І, можна сказати, морально я готувався до гри.
Угу. Чи був якийсь, можливо, у тебе мандраж? От коли в той момент, коли вже ти дізнався, що ти, ну, в старті проти «Динамо», можливо, якось переживав?
Ну, як сказати, якщо прямо от такий спокій, як, не знаю вам передати словами, спокій прям спокій, то ні, не було такого. Був мандраж, звісно, але коли вийшов на поле, все вийшло на другий план і все.
Да, гра розпочалась не дуже вдало для тебе і для ЛНЗ. В принципі, пропустили гол. Там на виході це не підкосило тебе психологічно?
Ні, мене більш навпаки загуртувало, то що я заспокоївся, розслабився і потім, як бачите, показав хороші сейви.
Да, після цього одразу ти почав ну, виручати ЛНЗ відверто. Це додало, да, впевненості тобі.
Так, мені, команді, ми забили на стандарті потім і все, і спокійно грали.
Угу. Що скажеш взагалі сьогодні про розстановку сил у цьому матчі? «Динамо» гранд футболу, ЛНЗ ну, непоганий футбол продемонстрував. Чи закономірний сьогодні результат, чи, можливо, хтось мав більше шансів виграти? Як думаєш?
Ні, я рахую закономірний результат, але я вам так скажу, в нашому чемпіонаті там, бо Шахтар, бо Динамо не має значення вже зараз в цьому році. Зі всіма можна грати, зі всіма можна вигравати.
Угу. Як вважаєш, в чому от сьогодні була сила «Динамо»? От відчував ти небезпеку звідки найбільше?
Динамо більш важко було, коли розрізали всередину передачі.
Передачі оці подачі так, треба буде завжди в моменті чекати ці подачі. Тобто, але саме таке небезпечне від них — це всередину були розрізні. Для мене це було важко. Важко чекати, я завжди був в ритмі. Тобто дуже було небезпечно.
Ти після гри підійшов до людей, що казали тобі, фотографували з тобою, розкажи.
А то мої батьки були, то хрещена була моя. То есть, але багато людей кажуть, типу, молодець, молодець, молодець. Але, як можна сказати, я просто роблю свою роботу, у мене немає такого, що вау, да, я капець герой. Ні, спокійно, працюємо далі, готуємося на наступну гру.